Діти Беслану. Так швидко все забувається, швидше, ніж облітають кульбаби. Ніж до горла, дуло до скроні, обличчя в долоні. Маленькі ніжні тіла, офірна пожива молоху, звичні звички, звичайні діла між кривавих кусенів ковзатись гаряче парного м'яса, кривитись скривавленим ротом. Так швидко все забувається. Швидше за кліп ока. В убієнних дітей очей нема, як немає почутих пророків. Ця спокута сліпа, глуха і німа, на зап'ястях колючим дротом, целофанним шурхотом крил, що згорають у чорний дим, облітають не снігом, попелом. Так швидко все забувається. Зрадлива, зручна пам'ять, зручний невибагливий спокій. Діти чужі, країна чужа, три сотні у руки молоха, чужий видовищний клопіт. Усе забувається швидко, як крики в долині Гінном. Бесланські офірні діти, жаский нерозгаданий сон запікся кляпом у роті, затерся в звичайних днях. Долина Гінном, крок за кроком, долає невпинно шлях.